Усім вітаннячко. Ранок в садочку. Найкрасивіша пора. Сьогодні вирішила зробити коротенький огляд рослин, особливо тих, які посаджені влітку, розповісти вам, які я саджала рослини влітку і в цьому, і в минулому році, і <laughs> відповісти на запитання, чи можна саджати рослини влітку і як вони себе при цьому почувають. Дійсно, влітку рослини саджати можна, потрібно. Ось підтвердження тому, що вони і гарно себе почувають, і все з ними буде добре. Особливо, якщо рослини з закритою кореневою системою. Ось, наприклад, всі хвойні рослинки, які в мене є на озері, ялівець і ці всі сосни, піхти висаджувала я в минулому році влітку. Вони дуже нормально себе почувають. Ірис висаджувала влітку, скільки там, десь 2 тижні назад. Молінію очеретяну. Ось вона, висаджувала влітку декілька тижнів назад, прекрасно вона себе почуває. Що ще? Ось очіток новий мій Ксенокс з останнього замовлення, який тут буде підкреслювати барбарис, також посаджений влітку. Взагалі цю всю клумбочку, скажімо так, я переробляла минулого літа. От, і <laughs> в цьому році знову ж таки буду деякі речі переробляти або восени, або весною заберу звідси деякі хвойні рослини. З цієї композиції влітку був посаджений міскантус зебера в минулому році. Він в мене є один, частина його на Альпійській гірці і частинка тут. Тому що, да, чоловік мені його привіз, подарував, і я його одразу поділила на дві частини. Він був великий, посадила частину тут і частину там. Що тут ще є? Ромашка. Ромашка відцвітає, барбарисик із-за неї виглядає. І бадан. Бадан. І така рослинка, як синюха.
Синюха вже відцвіла, і такі блакитні, красиві блакитні маленькі квіточки. І ще така рослинка, як шуазія, але шуазія посаджена була не влітку. Шуазія посаджена була в минулому році. Вона була посаджена восени. В цьому році вона хотіла зацвісти, але примерзли її квіти. Можливо, вона буде ще цвісти один раз влітку. Побачимо, покажу. Дуже красива ароматна рослина. Пахне апельсином, такий з нотками хвойних. Дуже-дуже пахуча. Так, що тут з такого посадженого влітку? Цю клумбу я теж <laughs> переробляла влітку. Подивіться, ось в дереві лісова троянда. Вона тут на такому малесенькому шматочечку землі і виглядає тут такий, передає привіт усім з лісу. Біля неї там причепилися ще такі кам'яні троянди. Як вони тут виживають, я не знаю. Таку спеку на такому маленькому клаптику землі. Ще я тут садила влітку армерію. Я вам показувала, є відео, де я ділила кущ. Бачите, чудово вона себе почуває. Вівсяниця була посаджена в минулому році. Деякі кущики я садила і в цьому році, тому що трішечки цю частинку переробила. От такий в мене сад в природному стилі. Не просто насаджені різні рослини, та й в мене таких якихось сильно цікавих там рослин немає. В основному такі всі прості рослини. Ще не показала вам дуже цікаву рослинку, дуже мені вона подобається. Це хаутюнія. Подобається мені вона такими окрасом листочків своїх. Дуже красиві в неї листочки. Любить воду ця рослина. Можна її висаджувати і в горщики. І так, в основному використовується для посадок біля водойми. Що ще я висаджувала влітку? Ось цю клумбу я трішки переробила. Я висадила міскантуси по оцих стовпчиках, тому що в мене були це підпори для винограду. З виноградом я не дружу, от, тому я його вирішила позбутися і роблю тут такі насадження, щоб такий був, ну, в такому стилі природньому, наче біля озера. Вони трошечки, ці міскантуси, Піднімуться, виростуть, закриють частину простору і будуть створювати такий візуальний ефект, який мені хотілося би. Що тут ще є? Дивіться, ось це цвіте ще перлинка з того часу, як відцвіли маки. Маки вже давним-давно відцвіли. Навіть Вероніка вже відцвіла, я її пообрізала, а перлинка ще цвіте. Щось я ще хотіла вам тут показати. Ага, хотіла показати бруслину. Бруслина карликова. Я її купила восени минулого року разом з шуазією. Повільно ростуча, перезимувала вона, не знаю, досить погано, я можу так сказати. І дійсно вона дуже-дуже повільно росте. Ще тут в мене є в цій клумбі юніола. Юніола дуже красива рослина. Мені подобається вона за як таке яскраве салатове листя. І в неї будуть дуже красиві колосочки. Це вона зараз ще не цвіте так, як має цвісти. Цю ромашечку карликову я виростила з насіння. Вона має бути карликова малесенька. Arctic Snow. Було на насінні написано така її назва. Що тут ще в цій клумбі? Також є бруслина, але це бруслина звичайна, міскантус. Ось тут цибульки. Цибулька поникла слизом, я її висаджувала в жару десь дні 3 назад. От, і ще я її буду сюди досаджувати по ряду. От, це вона з роду аліумів, цвіте такими фіолетовими кульками. І їй не страшно нічого. Можливо, навіть один кущик, пізніше покажу, як я його розсаджую. Ще в цій клумбі в мене є аконіт. Аконіт <laughs> дуже красива рослина, незважаючи на те, що вона отруйна. Вона дуже отруйна, в неї кореневище, яке навіть здатне паралізувати нервову систему, там викликати галюцинації і інші речі. У мене десь записана про неї дуже цікава коломийка. Може, колись вам її прочитаю. У мене був величезний кущ, я його розсадила в різні частини саду, в різні частини, і такі отримала невеличкі поділки з великого куща. Дуже мені подобається його колір. Ось ці гейхери також я висаджувала влітку.
І карамельку, і зелені, тому що цю клумбочку я теж створювала недавно з тих рослин, які і виростила, і купила. Ось барбарис цей і фотінію я купила в цьому році влітку, і дав він гарний приріст. Ось такий він красивий. Далі це у нас Сантоліно. Сантоліно зеленого кольору. Квіточка схожа на краспедію, якщо ви знаєте, є такий сухоцвіт багаторічний. Чимось. Це вже вона трішечки відцвіла, а так вона салатова. Ще тут є пенстемон. Це пенстемон Вероніка. Три Вероніки вирощені також мною з цього року. Вероніка Королівська, не цвіла вона ще. Ось. Це лобелія Фан Скарлет. Теж я її виростила з професійного насіннячка. Як вона там зацвіте, покажу вам. Лапчатка. Лапчатка біла. Мала вона цвісти все літо, не цвіте вона все літо. Дуже гарно спочатку вона цвіла, а потім такі поодинокі білі квіточки. Осока Бронко. Осока Бронко вирощена теж мною з професійного насіння. Дуже красива трава, але її під'їдають коти. Приходять і їдять саме чомусь її. Не знаю, чого вона їм так подобається. Фотінія також дала красивий приріст. Ранньою весною вона була така насичено червоні кінчики. Зараз колір листя змінився. Ще в цій клумбочці є ягідний тис, барбарис і ще одна гейхера однакова, карамелька. І це гаура варієгатна. Ще вона не цвіте. Ось така гаура, яка має не тільки красивий цвіт, а й має дуже красивий колір листя. Цвітуть зараз флокси з трояндами, починають цвісти. Тут декілька кольорів в цій клумбі, різних відтінків. Десь 6, мабуть, кольорів. Є тут ще сакура, яку я посадила минулої осені. Ще вона не цвіла, не знаю, яка вона буде, покаже весна, якщо вона весною зацвіте, на що я дуже-дуже надіюсь. Так, в цій клумбі в мене також троянди флокси із вирощених квітів. Це монарда. Монарда з професійного насіння вирощена. Багато в мене її є. Бергамот ще називають її.
Так, тут ще є вирощене мною, ось, дивіться, лілейники, які я розсаджувала. Вони влітку посаджені, абсолютно живі, здорові. Головне все поливати. Це ковель Angel Hair. Теж я його висаджувала з професійного насіння в цьому році. І ось в мене вийшло, скільки тут? 5 кущиків, да. 5 кущиків. Дуже красиве, вона дуже мені подобається. Хочу розростити цю рослинку, щоб вона в мене, щоб було її більше. Гейхери висаджувала також влітку, бо це нова клумба. Я її робила недавно. Очіток Матрона теж посаджений влітку декілька тижнів тому. Знову ж таки, монарда. Монарда, ще залишився мак. Так мені подобається, коли вони відцвітають і такі ці утворюють коробочки, а ті ще опадають. От, красиво. Ялиночка моя улюблена красуня. От такий в мене лісовий садок в природному стилі з простих рослин. Це також рослинка, вирощена мною з насіння в цьому році. Це каркадерія. Там була суміш рожева і шампань, така бежева, але бачу, що, мабуть, ця буде тільки шампань, тому що якби була рожева, я дивилась відео, то стебло мало бути б трошки темніше. А тут всі такі стебла світлі, тому побачимо, але мені здається, що вона буде рожева. Там ще під забором посаджені темні іриси, такі темно-фіолетові, ряд однакових, і ще рядочок лілейників. І все це росте така напівтіньова клумба під, дай Боже пам'яті, під жасмином, чубушник ще називають. Жасмин, отак я його формую на ніжці, і верхівку потрібно буде обрізати. Ще є в цій клумбі трішки лаванди і дельфініуму батерфляй, але я їх тільки поприсаджувала. Так, що вам ще таке з цікавого показати? Цю клумбу я тут забираю землю, хочу тут зробити клумбу з тих хвойних, які в мене ростуть на озері. Розчищаю тут для них місце. Немає в мене ніякої плівки, ніякого поливу автоматичного. Я все поливаю з шланга. Головне правильно поливати і рослини ваші ніякого стресу від <laughs> літньої спеки, як бачите, відчувати не будуть. Тут в цій частинці, де я хочу ще посадити хвойні, така в мене росте Little Zebra, маленька зебра, такий зебринус, як біля озера і на Альпійській гірці, але він карликовий, він росте до метра, 80 сантиметрів. Ця рослинка теж вирощена мною з насіння, помаранчеві і жовті, це агастаче або агастахе. Я вам показувала рожеве з темним листям. У мене на вхідній зоні я його також виростила. Оце така рослина. Так, щоб вам було зрозуміло, якщо собі хтось захоче агастаче. Просто воно, мені здається, ще маленьке, але кущики будуть більші, тому що рожева така, це рожева агастаче гарно пішло в ріст. Все-таки рослина, кажуть, ну, як було написано, багаторічна. І я ці рослинки, включно з зеберою карликовою і осокою варієгатною, і агастачія, це помаранчеве і жовте, буду так розподіляти по цій всій клумбі. І ще деякі рослини додам, для того, щоб був такий тут якби хвойний маленький садочок уже за цією діляночкою біля озера. Влітку були посаджені і дельфініуми, і полуничка, рожева панда або рожевий фламінго, і чистець був посаджений влітку, все, і ці з верби хакуро нішики я начеренкувала таких черенків і такі посадила кущики для того, щоб доповнити вербу. Вон там в мене верба, я зараз її показую. Так вона зараз виглядає. От, і тут буде біля неї як доповнення три кущики звичайних хакуро нішики, не на штамбі, я їх буду стригти такими кругляшками. Тут є хости, є очітки, очіток відцвів, цей ще буде цвісти. От, цей ще буде цвісти. Також очітки є в дереві. Тут в мене живуть комахи, такий будиночок для комах. Ніяких, ще раз кажу, плівок немає. Просто мульча, мульча, в основному трава. Трава або така солома з грибниці. Іноді я ще мульчую, коли Весною обрізаємо ми дерева, то ці гілочки перерублюємо, і мені дуже подобається мульча з таких гілочок з дерев. Дуже гарно вона так природньо виглядає. У мене така наступна клумбочка, міскантус, бруслини, піон і вівсяниця сиза. Я її не обрізаю, тому що я бачу на відео, там вона тільки відцвіла, зразу її всі обрізають. Я її не чіпаю, для чого тоді її вирощувати, якщо її зразу обрізати. Вона має дуже гарний вигляд. Ось, ну, мені особисто, не знаю, можливо, комусь це не подобається. Мені подобається вона, коли в неї є колосочки, і садила я її заради того ефекту, щоб бачити на ній колосочки. Ліхніс відцвітає. Він мені нагадує якісь як роги оленя. Такі роги оленя. Дуже цікава рослина, навіть тоді, коли відцвіла, я її також не обрізаю, не спішу її викидати. Вона так собі стоїть, насіюється, розсіюється. До речі, це і ця цибуля поникла слизун, вже яка ось-ось скоро зацвіте і такий буде ніжно-фіолетового кольору. Це вона така вже <laughs> на бутонах. Ось вона ще зелена, а буде далі фіолетова. Ще тут є фізостергія, ромашечка. Цю частинку я вам також показувала. Я її трошки переробляю. Тут такий ряд із туй. І ось посаджені, знову ж таки, про ту тему, яку ми з вами говоримо, висаджені влітку рослини. Пересаджувала я сюди ось і ці бруслини, і хости. Ви бачите, якщо ви будете поливати, то рослини будуть прекрасно себе почувати. І все одно їм буде яка спека чи не спека. Так, пухироплідники темних в мене два. Ось посаджена лаванда влітку. Прекрасно себе почуває. Герані. Всі травички, всі я не пам'ятаю, я просто хочу вам показати, щоб ви не боялися купувати рослини влітку і висаджувати їх. Ось соргастром горіховий взагалі так набрав швидко ріст. І куничники ростуть собі помаленьку.
Ось, бачите, всі рослини живі, ті, що були висаджені влітку. Всі себе дуже гарно почувають. І цю хосточку я також висаджувала влітку. Ось буквально недавно, декілька тижнів, може тиждень тому. Тому все гарно росте, все приймається. Не варто чекати осені, можна висаджувати рослини влітку. Так, і ось мої ще анемони. Анемони також себе і герань чудово почувають, і пенісетум також. І ось ця травичка, вирощена мною з насіння Amazon Mist, все чудово росте. Головне тільки поливати. І астранція також. Ось астранція. Навіть одна анемонка, я бачу, на ній буде он квіточка, буде вона цвісти, і побачимо, чи відповідає дійсності та квіточка, яка мала б бути. Ще в мене були влітку з цієї частини висаджені. Ось я посадила лафан золотий ювілей. Це я його обрізала і замульчувала його верхньою частиною. Манжеточка. Думаю, мабуть, я обріжу все-таки квіти, або, можливо, хай ростуть, краще насіються. Підкажіть, в кого є манжетка, як краще, чи залишити, щоб насіювалася, чи обрізати їх для того, щоб рослинка набирала сили, як ви думаєте. І головатень. Ось теж головатень тут себе чудово почуває. Тому, таку підсумовуючи, роблячи висновок, <laughs> я вас ось вам запевняю, не просто розказую, а й показую, як гарно переживають рослини, незважаючи на те, що так жарко, цю спеку і літню посадку. Не бійтесь, висаджуйте, і все буде Україна.